Гроші не впливають на сімейні стосунки, принаймні я так думала до тих пір, поки не почула історію своїх сусідів. Я переконана, що дружина в цій ситуації вчинила неправильно, але чужа сім'я – темний ліс. Чоловікові моєї сусідки Ірини дуже не щастило з роботою. І він частенько залишався без роботи, а відповідно і без грошей. Ми з Іриною дружили, і наші чоловіки теж дружили між собою. І мені, і моєму чоловікові було дуже важко спостерігати за тим, як Григорій в черговий раз втрачає роботу. Начебто хороша людина, але ж чому йому так не щастить? В той вечір ми прийшли до них в гості, Григорій був ще на роботі. Ми сиділи на кухні, пили чай з тортиком. Тут прийшов Григорій, і він був злегка на підпитку. Він сказав, що у нього проблеми на роботі і що його вкотре оштрафували на велику суму. Коли Ірина все це почула, то дуже засмутилася, і вона почала сильно плакати. Ми зрозуміли, що всі ситуації зайві, і пішли додому. Коли ми йшли, то чули, що Ірина і Григорій дуже голосно з'ясовують стосунки. Ірина сказала Григорію: «Ти ж не те, що мені подарунки, та ти собі шкарпетки купити не можеш. Я більше не хочу і не можу з тобою жити». Через кілька днів Ірина зібрала свої речі і пішла від чоловіка. Жити вона переїхала до своєї мами. Незабаром вони розлучилися. Свою квартиру вони розміняли на дві однокімнатні. Дітей у них не було, тому розлучення і поділ майна відбулися дуже швидко. Щоб забути про розлучення і зраду дружини, Григорій став повністю присвячувати себе роботі. Через 3 місяці його підвищили на посаді, а ще через півроку він став начальником відділу. Справи нашого сусіда стрімко йшли вгору. Григорій нарешті повірив у себе. Він став стрункішим, почав краще одягатися. Загалом у нього все було чудово. На роботі у нього все налагодилося, і виглядати він став набагато краще. Григорій навіть купив собі в кредит хорошу машину з салону. Коли колишня дружина дізналася про успіхи свого чоловіка, та вона не могла у це повірити і відразу захотіла до нього повернутися, бо втрачати такого перспективного чоловіка вона не мала наміру. Вона сама йому зателефонувала і запропонувала йому зустрітись в кафе і поговорити. Григорій погодився. Вони зустрілися в кафе, поговорили про минуле. Ірина почала розповідати про те, як їй важко живеться, вона і роботу знайти не може, і грошей у неї немає, і взагалі вона дуже любить Григорія і хоче до нього повернутися. Григорій подивився уважно на Ірину, подумав хвилинку, згадав те, що вона сказала йому рік тому про шкарпетки, і сказав: «Я тепер сам можу купити собі шкарпетки, і ти мені зовсім не потрібна. Зате тепер я тобі потрібен. Не будемо ми більше жити разом. Ти ж кинула мене в найважчий момент, коли мені так була потрібна твоя підтримка. Так дружина не повинна поступати». Григорій оплатив рахунок кафе і пішов. На цю ситуацію можна дивитися по-різному, але я вважаю, що Григорій вчинив правильно, бо він заслуговує на щастя. Якщо Ірина пішла від нього, коли у нього не було грошей, то значить, що вона його ніколи не любила. Той, хто любить, той поруч з коханою людиною завжди. І в горі, і в радості. Хіба не так?